Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми почнемо розмовляти, що таке цикли. Спочатку, е, навіщо нам можуть потрібні бути цикли? Якщо ми хочемо виконати якусь команду декілька разів, то варто використовувати цикл. Наприклад, я наведу приклад. Поки що ми, я не буду фокусуватися на синтаксису цього циклу, але як для прикладу я покажу, як працює цикл. Як ми бачимо, ми вивели однотипні дії п'ять разів. Але є багато видів різних циклів. Пропоную почати із найлегшого, це цикла while. Його синтаксис такий. While, ключове слово while, в дужках умова, і потім е, інструкції. Тут може, як сказати, тут повинно е, при перетворенні в логічну, а при автоматичному перетворенні в логічний тип тут повинна бути істина. Якщо істина, то цикл буде виконувати. Якщо хиба, не буде виконуватися. Щодо цих дужок ми можемо насправді пропустити ці дужки, якщо ми тільки запишемо одну інструкцію. Наприклад, ми можемо, якщо ми хочемо виконати цикл декілька разів, ми можемо оголосити змінну і порівнювати. Якщо вона буде менша, наприклад, менша або дорівнювати п'яти, то ми будемо виконувати вивід цього результату в консоль. Але щось трішки пішло не так, але тому що У в мене вийшло, що тільки що був вічний цикл, тому що значення е, змінної і не змінюється. Але ми можемо використати такий запис. Це означає, що спочатку і буде одиницею, потім вона виводиться одиницею, і після того, е, після того, як е, це, це буде виведено на екран, е, змінна буде збільшуватись на одиничку. Тепер спробуємо запустити це знову. Працює, як я планував. Але використання цих дужок е, більш рекомендоване навіть не тільки для одної інструкції, тому що так легше читати код. Також ми можемо просто написати true або false, і це буде означати, що цикл ніколи не виконається. Тут навіть е, колір змінився інструкції, тому що вона бачить, що цей код ніколи не виконається. Якщо буде true, істина, то код буде виконуватися постійно і не зупиниться. Як я тільки що зробив, я запустив код, і він буде виконуватись нескінченно. Наприклад, якщо я запущу це в браузері, то браузер може зупинити цю операцію, але в цьому випадку е, команда сама не завершується. Мені я був змушений зупинити це. Також є цикл do while. Він дуже схожий на попередній цикл, але спочатку виконується інструкція, потім виконується умова. Якщо умова не спрацьовує, цикл більш не спрацьовує. Різниця в цьому, що в цьому циклі умова використається принаймні один раз. Але цей цикл доволі нечасто використовується. Наприклад, і менше десяти, І будемо збільшувати значення і. І це закоментуємо. Далі запускаємо і дивимося, що в нас вийде. У нас вийшло, що результат від одиниці до дев'яти. Коли тут і стало десять, умова не спрацювала, і з наступної е, ітерації циклу е, не було виведено значення десять. Зараз я спробую написати е, якийсь е, цікавий код за допомогою цикла while, щоб показати більш практичне використання. Наприклад, оголосимо змінну і значенням нуль. Наприклад, ми хочемо вивести усі якісь, наприклад, парні числа від нуля до десяти. Тому ми е, перевіряємо, поки і не стане рівне десяти. Ну, в сенсі, якщо воно буде більше десяти, то е, ми не будемо виконувати інструкції. А далі ми просто виводимо е, число, і замість того, як ми тоді додавали до одинички, ми в цей раз додамо, е, збільшимо значення на двійку. Як, як я говорив, це, цей запис ідентичний оцьому запису. І як я нещодавно показував цей запис, він ідентичний оцьому запису. І спробуємо запустити цей код. І як ми бачимо, вивелись парні числа. Далі я пропоную перейти до останнього типу циклу, який я показував на початку відео. Це цикл for. Він має три поля, в які ми можемо записати. З першим це ми можемо оголосити змінну. В нашому випадку я оголошую змінну і з значенням нулем. Далі умова. Це означає, що виконувати цикл, поки значення, наприклад, І, наприклад, ну, значення змінної і буде менше сотні. Якщо більше, то зупиняємо. І це у нас називається крок, за яким ми будемо виконувати. Це зміна нашої зміни. Минулий раз це воно збільшувало значення на одиничку. Цей раз я можу спробувати е, додавати десь десять кожний раз. Також ми бачимо знову фігурні дужки. Якщо нам треба написати одну інструкцію, то ми можемо не використовувати фігурні дужки. Але я буду використовувати. І знову зможемо спробувати вивести значення змінної і. І що ми можемо тут бачити? Воно виводить е, числа е, від нуля до дев'яноста з кроком десять. Те саме, що ми очікували. Також ми можемо пропуск... упускати деякі частини цикла for. Навіть усі ми можемо упускати. Якщо у нас є якась вже оголошена змінна, і нам не потрібно оголошувати нову зміну, наприклад, хай це буде J, то ми можемо тут нічого не писати. Але, наприклад, можемо навіть зробити знову і, щоб нічого не змінювати. Це буде працювати ідентично. Далі ми можемо пропуск... упустити крок. В нашому випадку це буде безкінечний цикл, тому що ми не змінюємо і. І ми можемо перевірити, що цикл не зупиняється. Щоб зробити його скінченним, ми можемо знову змінювати крок десять, але в цьому місці. Але краще змінювати його е, в, в самому тілі цикла for. Але в, ну, в, не в тілі, а саме в заголовці. В тілі краще не використовувати це, як я тільки що зробив. Але результат повинен бути такий самий. Але трішки вийшов інший, тому що В нашому випадку я змінюю змінну і на десять і потім вивожу. А щоб отримати такий результат, як в попередньому разі, я повинен спочатку вивести значення змінної і, а потім збільшити це значення на десять. І в цьому випадку все працює так, як треба. Навіть ми можемо навіть спустити всі, е, всі поля. Це буде вічним циклом. Це буде те саме, що е, в циклі while написати true. Він ніколи не зупиниться. Цей цикл також ніколи не зупиниться. Як ми бачимо, код нижче цього цикла стає, змінює колір, і це означає, що цей код ніколи не виконається. А тепер, як можна зупинити цикл? Якщо в нас є якась, появиться умова, яка е, ми хочемо зупинити цикл. Є такий оператор, як break. Він зупиняє виконання циклу. Наприклад, що ми можемо зробити? Ми можемо просто зробити цикл, який ми робили, від нуля до дев'яти е, значеннями і від нуля до дев'яти десять разів. І, наприклад, нам хочеться зупинити цикл, коли і дорівнює п'яти. Наприклад, нам так захотілося чомусь. Ми цикл змінювати самі не будемо, але, наприклад, якщо і рівняється до п'яти, то ми можемо взяти і зупинити цикл. І більш він виконуватись не буде. А щоб подивитися, чи це так буде чи ні, чи він виконається десять разів, то я буду виводити значення змінної і. Як ми бачимо, виконується від нуля до чотирьох. Якщо ми е, закоментуємо цю операцію, то ми побачимо, буде виконуватись до дев'яти.
Також є операція Continue. Це означає продовжити. Якщо ми хочемо пропустити якусь ітерацію, то ми можемо використати continue. Наприклад, ми не хоч, я не хочу виводити числа п'ять і сім. Просто пропустити ці ітерації. Якщо я запущу цей е, код, то я побачу, що нуль, один, два, три, чотири немає п'яти, шість, сім, сім також немає. Тому таким чином я зміг пропустити деякі ітерації циклу. Але інколи виникає ситуація, коли нам потрібно вийти е, з вкладеного циклу. Наприклад, якщо в нас будуть два вкладених цикла в один в інший, і ми хочемо вийти, е, вийти з двох циклів одночасно. Тому спочатку напишу два цикла і покажу, як це може бути більше, е, ніж один цикл, як це можна реалізувати. Це був перший цикл. Зараз записую другий цикл. І спробую виводити е, значення I та G. Зараз я використаю деяку, е, деякі операції, які я вже раз показував. Це називається додавання рядків. Ця операція означає, що, звичайно, це хоч число, але воно буде перетворене в рядок, і два рядка, додаючи два рядка, ми отримуємо е, рядок, який складається в сумі з цих символів, і потім ще додати е, число, яке перетвориться в рядок, і це ми отримаємо е, рядок, який складається із двох значень змінних, і по центрі буде символ двох крапок. Зараз запустимо. І ми бачимо, що що, викон... що буде виконуватись нуль нуль, нуль один. Ми бачимо, що спочатку перший ітерація найбі... першого цикла виконується, потім п'ять разів виконується е, цик... внутрішній цикл. І потім наступна ітерація зовнішнього цикла і знов п'ять ітерацій внутрішнього і так далі. Як ми можемо зробити таку річ, якщо ми не хочемо виконувати е, операції більше, якщо G стає рівне трьом, ми хочемо просто зупинити, зупинити цикл і його не виконувати. То зараз ми бачимо, що внутрішній цикл виконується до, лише до трійки, і потім йде наступна ітерація з зовнішнього. І так знову внутрішній е, кожний раз зупиняється. Але якщо ми хочемо, щоб зупинити зразу два цикла одночасно, ми можемо використовувати мітки. Для цього ми називаємо, е, даємо назву мітки і потім ставимо дві крапки. Також є спосіб е, е, роз, переводити цикл на новий рядок, і це також буде працювати. І спробуємо, і щоб ви розірвати, вийти з двох циклів, нам потрібно тут написати мітку, на яку ми хочемо перейти. І тепер, якщо ми запустимо нашу програму, після того, як внутрішній цикл доходить до значення змінної G до трьох, зупиняється виконання всіх циклів. З оператором continue така сама історія. Ми можемо спробувати. І що ми бачимо? Ми бачимо, що, що І я думаю, що тут е, буде те саме результат е, виконання, як без як таким чином. Можемо перевірити. Але вон, це трішки інше. Тому ми також можемо використовувати е, пропуск якоїсь ітерації цикла е, не тільки внутрішньо, але ще і зовнішньо, якщо ми маємо мітку. І це означає, що якщо змінна G рівняється трьом, то ми переходимо на наступну ітерацію цього цикла. Це означає, що значення змінної і збільшиться на одиницю і почнеться виконуватися тіло циклу спочатку. Я думаю, що я все розказав, що хотів на сьогодні. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.